Перший розклад і перший розклад про цю істоту. Ну, нехай буде так. Моя Олена все ж таки вмовила мене зробити розклад на цю істоту, хоча я не дуже хотіла, верніше, я не хотіла, тому що мені навіть гидко промовляти це ім'я або прізвище. Але всі ви зрозуміли, про кого йде річ. Я не можу визначити, яку колоду обрати для цього, тому я зроблю таке певне жеребкування. Я взяла камінці, які означають основні 7 чакр людини, розбила їх по колодах. Зараз я їх зберу в цей мішечок, і який камінець дістану, та колода з нами і буде сьогодні розмовляти.
2, 3, 4, 5, 6, 7. І так, переміщаємо. Яка ж колода нам розкаже всю правду, покаже про цю недолюдину.
Угу. В принципі, чомусь я не здивована. Сьогодні ми будемо робити розклад на колоді Чаклунське Таро. До речі, це остання колода, яку я придбала. Дуже гарна і дуже атмосферна. Поїхали! Буду робити один з моїх улюбленіших розкладів. Він універсальний, доволі детальний і дасть картину і загальну, і стосовно деяких більш суттєвих предметних питань. Як ви вже здогадались, ми будемо робити розклад на Путіна. Сигніфікатор треба обрати. Сигніфікатор – це карта, яка у нас асоціюється з людиною або ситуацією, на яку ми робимо розклад. Я думала, яку карту краще обрати. Якусь таку жорстку, злодійську. А потім я зрозуміла, що я хочу не злодійську, а я хочу ту, що виражає його сутність, потаємну сутність. Ту, яку він ховає від усіх. Але якби він не був, це карта дурак, дураком, то нічого б цього б не сталося. Я думаю, ви будете зі мною згодні. Тобто, показником Путіна у нас буде карта нульова. Дурак. Тож, робимо розклад, в якому ми дізнаємося, що і щодо його оточення близького, і щодо того, яка його мета кінцево, до чого він врешті-решт йде, і що в його знаходиться в тіні, що він скриває або навіть сам не усвідомлює. Також дізнаємось, що такого цікавого було в минулому, що його чекає на протязі 6-12 найближчих місяців. Потім його особистість, як йдуть справи по житті, прояв його особистості, його страхи, чого він боїться або на що сподівається, також його найближче оточення і, врешті-решт, до чого приведе його така дорога. Let's go. Давайте от без цього, добре? Так, по-перше, що його криє, тобто, що його оточує, що йому допомагає? Якісь перепони і перешкоди. Які є перешкоди у нього на шляху? Так, що його вінчає, тобто його головна ціль. Що у нього в тіні? Його так звана shadow side або підсвідомість. Так, що у нього в минулому було? У найближчому або взагалі в житті щось таке, що стало безпосереднім наслідком в його особистості і житті зараз. Що його чекає найближчі 6-12 місяців? Так, прояв його особистості, його найближче оточення. Це близький круг, це родичі можуть бути, його друзі, його шайка-лейка, його страхи або сподівання і то, до чого, врешті-решт, призведе його доріжка. Дуже цікаво. Давайте подивимось. Що його криє? Тобто це те, що може його підтримувати, допомагати і оточувати. Він постійно в якихось роздумах, в якомусь виборі, щось він не може визначити для себе. Чи то його основні цілі в його СВО страні, чи то яку б наступну країну йому б піти освобождати і таке інше. Коротше, щось таке, думки у нього постійно бурлять, бурлять. Які у нього перешкоди є? Так, щодо перешкод, те, що він живе ілюзіями. Тобто він сам собі щось там набудував повітряних замків і живе в цих ілюзіях, і всіх, мабуть, намагається впевнити, що воно так само є, як йому бачиться.
Перешкоди. Ну, в принципі, для нього це і можуть бути перешкоди, для будь-якого ілюзії це перешкоди. Для нього, я так розумію, це є перешкодами для нормального подальшого існування. Що його вінчає, його головна мета і ціль? Це жрець. Він хоче бути таким гуру для всіх. Типу, він самий розумний, він володіє якимось таємними знаннями, тільки йому відома якась секретна інформація і таємниці цього світу. А він такий хоче бути таким головним не те що мозоком, а всезнайкою, таким повелителем, щоб всі до нього дослухалися, не тільки росіяни з відкритим ротом, а слухали, що він верзе, а щоб, от, мабуть, вся його така уявна імперія і, можливо, увесь світ, щоб дослухався до великого такого просвітника, який буде лити вам в уші брехню, говорити одне, потім інше, врати, перевірати, але всі йому будуть кланятись, внімати його річам і таке інше. Ось чого він хоче. Він хоче бути просвітницьким гуру всія земля. Але що у нього в підсвідомості, його так звана тінь, що є насправді? О, насправді карти кажуть, що є у нього десь там дуже глибоко в душі щось таке емпатичне, інтуїтивне, чуттєве. Але я так розумію, щось колись так заткнуло подалі всі ці його чуттєвості, емпатії і інтуїції, або ж він сам все це в собі кудись подалі затовкав, не маючи бажання признати це в собі. І врешті-решт маємо те, що маємо. І що ж це було таке в його минулому, що має вплив на теперішню ситуацію? Так, серйозно? Кохання? Мабуть, якесь нероздільне кохання. Мабуть, якийсь союз, якому не судилося бути доленосним. Коротше, я так розумію, що не за того він не на тім він хотів, не на тій він хотів одружитися. Може, взагалі не на ній, а на комусь іншому. Тобто, бачимо, що в минулому тут у нас маячить якесь коханнячко. Щодо його майбутнього, що чекає його найближчий рік, 6-12 місяців.
Боже, це просто, я навіть не можу слів підібрати, це просто в сенсі цього розкладу одна з тих карт, які я очікувала. Це карта Башня. І якщо хтось вважає, що в Таро сама страшна карта – це карта смерть, то ні. Ось ця карта буде посильніше карти смерть. То, що вона справді означає розгром, провал, знищення, щось припиняє існувати. І причому ніщо не зможе це зупинити, або якось змінити ситуацію, або щось зробити, щоб цього не відбулося. Тобто це от такий конкретний крах. Це може означати як просто приліт до його будинку, або це може означати щось більш масштабне і істотне, тобто взагалі припинення існування того ладу життя, який у нього зараз є. Ну, коротше, мені подобається ця карта. Дивимось далі. Він як особистість, його прояв особистості, як у нього йдуть справи по житті, і що він взагалі собою являє, і як його особистість впливає на ті процеси, що зараз відбуваються. А, оце, до речі, ось вона, карта смерті. Ну, в принципі, а що тут можна сказати? Прояв його особистості. Його особистість несе смерть. Дуже багато смерті, і почалося це не в 22-му році, це почалося з початку його правління. Всі ці війни, на які ми не звертали уваги, закривали очі, можна їх перелічувати доволі багато, і всі про них знають. Тобто Україна, я так розумію, це буде остання крапка в цьому багатотомному романі про життя, боротьбу народів і смерть ось цього сигніфікатора. Як впливає особистість на ті процеси, що відбуваються в його житті? Його особистість сіє смерть повсюди, де він є, де він розкриває рота, де він дає якісь розпорядження. Щодо його близького оточення, це рідні, близькі друзі, його, коротше, команда і все таке інше. Що у нього тут? Угу. У нього тут п'ятірка жезлів. Це каже про те, що у нього там такий Відбувається, можливо, за його спиною, ну, скоріш за все, за його спиною, відбувається такий fight, такий дуже там гаряче і жарко взагалі-то. Це таке щось невідкрита боротьба за щось, але вона є, ця боротьба. Вона такий, кожен не хоче давати слабинку, кожен намагається показати свою силу, свої права на щось, свої якісь переваги. Тобто це таке перепалки такі, знаєте, вокруг нього відбуваються. Ну, в принципі, це доволі природньо в тій ситуації, що зараз відбувається, і рано чи пізно все ж таки почнуться якісь дільошки, скажімо так, шакали будуть чекати, коли цей їх орел, куриця, ця двоглава здохне, щоб її з'їсти. Не дуже я так жорстоко виражаюсь. Так, далі його сподівання та страхи. Може, воно чогось боїться або на щось сподівається. Хотілося б більш детально дізнатись. В позиції оборони вже стоїть дідок, це дев'ятка жезлів. Дев'ятка – це, в принципі, вона і означає, що далеко вже зайшов в своїх якихось мріях і цілях, продвинувся, але дев'ятка жезлів, вона така оборонна позиція. Тобто, нібито все ок, як йому розказують, та ок, все йде по плану, все добре. Але щось таке, він в оборонній позиції, він перестраховується. На своїй безпеці, звісно, вже давно поїхав, але він такий, щось таке, знаєте, щось чогось він так опасається, боїться. Мабуть, все ж таки догадується про своє оточення, про своїх шакалів, які там за спиною в'ються не просто так. І вже, мабуть, не так, що прям і дуже прям підтримують його, а може і підтримують, але вже в своїх якихось цілях. Ну, коротше, щось він такий трошки перепуганий трохи такий, обороняється, на чеку він такий, на чеку. І до чого ж призведе ця його історія, епопея, його життєвий шлях, його ця місія, яку він на себе поклав, до чого ж все це веде?
Я взагалі тут дуже сподівалася побачити іншу карту, але це також така <clears throat> карта в цьому сенсі, в цій тематиці військова. Буде він опиратись до останнього, коротше говоря. Це у нас лицар мечів. Лицар мечів. Буде щось він шашкою махати до останнього. <clears throat> І в останню мить буде намагатись якось спасти свою шкуру. Хвилиночку. Він це у нас ось. А це якийсь у нас лицар, якийсь молодий і спритний лицар, який, бачу мету, не бачу перешкод, який дуже, як сказати, не те, що він розумний і освічений, а він от взагалі-то в своїй темі. Це така людина, яка може прийняти рішення і знайти вихід дуже швидко. Це такі от люди, знаєте, у яких мозок просто кипить. От у них є якась проблема, вони буквально так, що у нас є те, що треба зробити, ага, а якщо так, так, і вони дуже швидко знаходять вихід із ситуації, потім просто стрибають на свого коня, беруть свій меч, несуться і рубають бошку кому там треба. Ну, це я так коротко і красочно вам кажу. Тобто спочатку я подумала, що це воно, але потім я зрозуміла, що це не воно, це зовсім інший. Хтось такий молодший за нього, спритний, який не зволікає, який діє, який знає, що він робить, дуже майстер своєї справи, який може ось всю цю його доріжку, всю цю його історію дуже швидко і дуже неочікувано для інших поміняти, змінити її кардинально, вирішити, обезглавити, будемо сподіватися. Тобто, що у нас є? Значить, щось колись у нього була якась любов, яка у нього не сталася. Було у нього щось десь в душі гарне, добре, емпатичне, але, я так розумію, через розбите серце всі свої почуття він заткнув куди подалі і став тим, ким він став. Його мета – це він самий класний, самий умний, і він буде всіх поучати. Ну, ці от його всі розмови про те, що у нього правильні цінності, а на Западі там просто якась там все не те, все не так, коротше говоря, чертовщина. Вот. А він знає, як має бути, і він хоче нести світу правильні цінності, правильні ідеї, і тому має бути він головний цар, такий от від Бога, як всі у них царі, починаючи з Івана III, здається, вони від Бога, отак от і він себе вважає, і це його головна мета – бути таким наставником для всіх. Найближчий рік ми можемо очікувати якусь таку подію, яка всколихне буквально весь світ, бо це буде така значима подія. Не то, що там безпілотничок прилетів там на пороховий завод чи на нафтобазу, чи пролетів над, як там його помістя називається, в Подмосковщині. А це буде щось таке, ух, будемо чекати. Далі, його особистість несе смерть і випалену землю. Його оточення вже починає щось там мутіть. Він трошки так боїться, він не дуже такий впевнений. Тобто він себе почуває в такій оборонній позиції. Тобто не все так класно і радужно, як він малює на своєму обличчі, коли він там десь виступає перед журналістами чи якихось міжнародних конференціях, <clears throat> де він так впевнено посміхається, усміхається, дозволяє собі там якісь саркастичні і дуже смішні висловлювання і таке інше. І веде все до того, що чекаємо на якогось лицаря, який, скажімо так, всю цю його ситуацію розверне трошки в інший бік. Ось так. Ось так. Ну що, подивимося. Я думаю, наступного разу зробити огляд щодо загалом війни, подальших можливих дій, подальшого розвитку подій і таке інше. Тож скоро зроблю для вас. Дякую за перегляд. Лайк поставте, будь ласка, і збережіть на всяк випадок. Може, це Залужна? Хто його зна? Дякую.